Вчора пролунав перший дзвоник для усіх школярів Хмельниччини. День знань став початком нового життя для сотні тисяч маленьких подолян. Так і у Віньковецькому районі свято першого дзвоника поєднали із відкриттям оновленого корпусу початкової школи.
Довгих 4 роки учні, вчителі та батьки чекали на завершення капітального ремонту цього приміщення. Завдяки державному, обласному та районному бюджету ми сьогодні відкриваємо дане приміщення, в якому більше 290 дітей будуть мати можливість одержувати повноцінні знання.
На капітальний ремонт корпусу витратили більше 4 мільйонів бюджетних коштів. Тепер тут буде 12 початкових класів.
Оновлене приміщення, нові меблі, сучасні класи – все відповідає новим стандартам освіти. Швидко пройшли ці 4 роки, і сьогодні разом з вами я сповнений світлими почуттями і щирою радістю за вас, діти. Адже ви розпочинаєте шлях до знань і здійснення заповітних мрій в такому чудовому приміщенні.
Привітати школярів Віньковецького НВК завітав і голова Хмельницької облдержадміністрації Олександр Корнійчук. За його словами, на теренах Хмельниччини забезпечено доступ до якісної освіти майже для 130 тисяч учнів, а перший дзвоник пролунав для 14 тисяч першачків.
Саме зараз формується нова українська патріотична еліта, і освіта є одною із найважливіших галузей у цьому процесі. Тож прийміть особливі привітання, наші дорогі дітки. Ростіть здоровими та досягайте високих результатів у навчанні.
Висловлюючи слова подяки вчителям, батьківському комітету та щирі вітання учням, Олександр Корнійчук вручив школі цінні подарунки.
Це сертифікат на комп'ютерний клас на 15 комп'ютерів. І також телевізор.
Тож малюків зустрічали яскраві комфортні класи. Вчитись тут першачки будуть із задоволенням. До речі, постійно клопотав перед Кабінетом міністрів України про необхідність першочергового виділення коштів державної субвенції для реконструкції та капітального ремонту корпусу номер 2 Віньковецького НВК народний депутат України по 191 округу Хмельницької області Віктор Бондар. Також завдяки його сприянню в цьому році благодійним фондом «Розвиток рідного Поділля» для даного закладу було закуплено 40 двохярусних дитячих ліжечок, комплекти постільної білизни, матраси, ковдри на суму більше 200 тисяч гривень. Вікторія Земба, новини, телеканал TV7+.